Поліпшення кардіореспіраторного стану, навіть незначне, може значно покращити ваше здоров'я та знизити ризик смерті. Це справедливо для осіб як із серцево-судинними захворюваннями, так і без них. Навіть із помірним вихідним його рівнем спостерігається суттєве зниження ризику смерті, при тому, що з віком фізична форма може погіршуватися. Користь від покращення кардіореспіраторного стану виходить за рамки короткострокової та забезпечує довгостроковий захист від хронічних захворювань. Людям з низьким кардіореспіраторним станом, які страждають на хронічні захворювання, потрібно набагато більш високі дози ліків, і у них у два-три рази більше шансів померти, ніж у фізично активних однолітків. Було показано, що фізична активність позитивно впливає на результати у всіх випадках, у тому числі госпіталізованих з приводу гострого коронарного синдрому та серйозних хірургічних втручань. Регулярна фізична активність є загальною нормою серед людей, які доживають до дев'яноста-ста років. Заохочення фізичної активності як невід'ємної частини здорового способу життя може бути простим та ефективним способом покращити загальний стан вашого здоров'я та самопочуття. Крім того, більш високий рівень фізичної підготовки, обернений пропорційно річним витратам на охорону здоров'я, що дозволяє суспільству спрямувати ресурси на інші важливі галузі. Дякую за лайки та розповсюдження відео.